Показуємо вам наш деревообробний станок, який багато років ми удосконалювали. Тут ви бачите, передня плита цельна, задня з двох частин. Так просто тоді щось вийшло. Загальна довжина столів два метри. Робочий вал двісті п'ятдесят міліметрів. Біля стола зразу встановлений вертикальний стіл під дев'яносто градусів. Зараз ви бачите механізм підйому ексцентриковий. Дуже удачно з третього разу, звісно, получився. Три рази переробляли його і все, все не получалося, все не так, як треба було, тому що дуже важливо не стільки токарна робота в ньому, як зацентровка, правильно зацентрувати. Перший раз один робив спеціаліст, я не знаю, як він робив його, ну, на колінах якось, ну, дуже він був, три, три, три десятки було розбіг між центровкою. Потім о, взяли в координатно-розточний станок, зацентрували, а токар потім вже свою роботу зробив <clears throat> хорошо. Все виконана, конструкція вся виконана на подшипниках. Я бачив колись одного такого станка тридцять п'ятого року випуску. До сих пір ніхто не знає, як, як воно встроєно, як воно там працює. Робить хорошо все. Тим більше те на втулках було, а це на подшипниках. Йому, йому і зносу нема. Повний, саме більше опускається сім міліметрів. Ну, думаю, більше його і не треба, його вистачає це повністю. Що. Також в ньому є тормоз з феродом зроблений, тому що щоб від вібрації, від удару, щоб не опускалося самопроизвольно. Легенько пружина піджимає. Вже з десятого року робить, і я вважаю, що йому і зносу нема. Дуже удачна, удачна конструкція дуже. А перед цим раніше вже три, три було цих механізмів підйому, і всі не такі, як не розбиваються, то клине, то треба його фіксувати постійно. А це тільки одне, один поворот рукою, ну і все, і стоїть в будь-якому місці зупиняється. Дуже, дуже легкий в настройці, він фактично, о, як розібратися, то настройки ніякої в нього і нема.
Далі ви бачите стіл для циркулярки з паралельним, з паралельним подвижним упором. Теж багато раз по всякому було, і угольник стояв, а так саме, саме лучше, саме, саме краще подобається. Він зажимається від п'яти міліметрів до двадцяти одної цілої п'яти десятих. Там вийшла одна трошки не, неуладка. Я о, робочий вал двісті п'ятдесят, я хотів, щоб він двісті п'ятдесят відсовався, а не врахував о, товщину оцих двох о, плита, о, вертикальна плита і паралельний упор. О, і забрало в мене, вкрало трохи місця. Ну нічого, поки зараз о, ну, встраює мене повністю він. Легко фіксується. Ну, в дальнішому це цепка заберемо, а поставимо там друге приспособлення, щоб він легко, щоб він не від руки пересовувався, а тільки вінтом, щоб перетягало його. Може, так краще буде, побачимо. Ну, а це о, козирок з розклинюючим ножом, який закриває повністю, пилка закрита, і задня часть пилки теж закрита, що ну, во избіжання там чи хоч зажимає доску, то не кине нікуди. І саме все, що пилюка летить, він опускається і нижче до самого стола кладеться, і піднімається вище, якщо треба. Якщо хочеш, можна взагалі його підняти. Пилосос. Зовсім, зовсім маленький моторчик, сорок п'ять ват, три тисячі оборотів. Ну, свою роб-, свою роботу робить. Значить, він обшитий повністю, каркас обшитий фанерою, що вентилятор, якщо дує, це от тільки вся пиль від нього, виходить пиль вся, яка з запилки летить ззаді. А що вниз попало, все легке, вверху стоїть улітка, він все вловлює і все це в мішок. За два дні доброї роботи збирається, ну, відра три пилюки збирається. Це про щось говорить.